ТЦКшники починають отримувати те, що вони заслужили. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні прочитав одну дуже цікаву історію. Написав її київський адвокат Сергій Костира. Каже, звернувся до нього ТЦКшник. Ну, спочатку він не сказав, що ТЦКшник, просто зателефонував, каже, так і так, я військовослужбовець, мені потрібна ваша допомога, там стався конфлікт, я там примінив силу до людини. І потім в процесі розмови стало зрозуміло, що це ТЦКшник, який побив людину в момент, коли його пакував. Причому, як каже адвокат, він там розказав цілу історію про нахабного чоловіка, який падло таке взяв і спровокував його перед камерою там, і так далі, і тому подібне. Але потім адвокат його запитав, а чому ж ти не воюєш? Чому ти пішов у Т Ц К? Чому ти пакуєш людей замість себе? Далі відповідь ТЦКшника я вам зачитаю. Ви розумієте, я призовного віку, а Т Ц К дає бронь. Мої знайомі, які пішли в Т Ц К, у всіх вже за рік і квартири, і машини. Саме тому я й пішов. Отак от, друзі. Він пішов в Т Ц К не тому, що він вирішив, що там він буде потрібніший, не тому, що у нього є якийсь обов'язок, а він туди пішов просто заробляти гроші, бити, калічити людей, відправляти замість себе чоловіків на утилізацію і просто тупо заробляти гроші. Історія закінчилася тим, що цей адвокат назвав йому ціну в десять разів більше, ніж його стандартна ціна послуг. ТЦКшник сказав, що це дорого, але погодився, гроші, каже, у нього є. Після чого цей адвокат послав його нахрен і сказав, що допомагати людині, яка зрадила народу України і зрадила своїй присязі, він ніколи не буде. Отак от потрошки все оте добро від ТЦКшників починає бумерангом до них повертатися. Ну а повну історію київського адвоката я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.